Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді перед продажем Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року випуску в гарній комплектації з гарними топовими фарами. Е, машинка має додаткові опції, має музику Кантон, має безключовий доступ, е, сімнадцять легкосплавні диски колеса, зимова резина на них стоїть, гарний салон, шкіра Алькантара. Машина не фарбована, вже все я прийшов, перевірив. Є повний огляд детальний на каналі drive п'ятсот, там можете зайти перевірити, подивитися, що там детально я показав по всім елементам, по підкапотці і так далі. Значить, по машині серйозних нюансів в принципі немає. Так само я перевірив цю машину через сервіс Car Vertical. Внизу буде ссылочка на нього. По нашій ссылці двадцять відсотків знижка на перевірку автомобілів по VIN-кодам. Значить, виходить, що по машині машина з Голландії обслуговувалася. Вона з аукціону. Ось так само теж тут є всі пробіги. По суті, от до двадцять другого року двісті п'ять тисяч останній пробіг. Під відео так само буде ссылочка на авторія оголошення. Там є актуальна ціна, контакт власника автомобіля. Якщо захочете придбати після того, як подивитися відео, то, будь ласка, звертайтеся, говоріть, можливо, замовляйте додаткові перевірки, якщо вам це потрібно. Значить, по цій машині то є фотографії так само з аукціону. Машини є незначні косметичні нюанси. Наприклад, як ось тут невеличка царапина. Тут, тут чуть-чуть, тут маленька царапина в гарному, дуже класному кольорі. Вікна, до речі, всі сімнадцятого року, тільки переднє вікно вісімнадцятого року. На кришці багажника тут є невеличка царапина. От, і з цієї сторони, здається, що ну, тут є скольчик, тут і тут якась маленька царапина, яка там зафіксована відповідно на оцих от фотографіях. Так що, в принципі, можете подивитися в детальному огляді, то я це все показав. Значить, машина має непогану комплектацію, амбієнт підсвітку, складання дзеркал, лобове, тільки я сказав, що воно поміняне, ремні фактично всі сімнадцятого року, це все перевірено та оглянуто, спортивний скошений руль, топова мультимедіа система, клімат-контроль, підігрів, ді ес джі ді кю двісті, до речі, машинка досить добре їде, так само теж тест-драйв на drive п'ятсот можете подивитися цього автомобіля в кінці безпосередньо детального огляду. Ось, е, машина має парктроніки триста шістдесят, тут, відповідно, вона сама паркується, може сама паркуватися, або, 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 або просто бачити всі перешкоди триста шістдесят. Музика сказав, сабвуфер сказав, є оригінальний коврик, такий от двохсторонній. За аукціоном на фотографіях видно, що тут нічого не було, це ще з аукціону людина нічого не витягала. Все, що було в машині, то воно, відповідно, віддається людиною. От, або те, що, те, що не було, відповідно, окремо не докупається. Ну і безключовий доступ, в принципі, це сказав. Якщо машинка вас зацікавить, внизу буде ссылочка на оголошення з авторія. Відповідно, там так само теж може подивитися повний детальний огляд цього автомобіля на каналі drive п'ятсот з товщиноміром, з діагностикою, зі всім. До речі, по форсункам нормально, пасажам так само теж нормально, суттєвих помилок фактично немає. Пробігів машини, в принципі, всі сходяться, теж комп'ютером це все підтверджено.
Плюс звітом по CarVertical, перевірка по VIN-коду теж фактично це все підтверджено. Ну і стан непоганий. Є деякі косметичні моменти, повторююсь, оскільки машина не нова, все ж таки їй є там декілька років і відповідно на двісті тисяч десь фактично їздила, то в гаражі під ключком не стояла, не чекала свого наступного власника. Так що, якщо машина вас зацікавила, внизу під відео є всі необхідні посилання і напишіть коментарі відносно ціни, відносно взагалі автомобіля і відносно цього кольору, тому що цей кольор мені особисто дуже подобається. Так що напишіть коментар, підпишіться на канал. От, і пока.